Отже, друзі, вийшла із низин, піднялася на гору, пройшла найгрибнішими нашими місцями. От зараз, наприклад, я сиджу у місцині, отам, куди ви зараз дивитесь, доводилося збирати до десятка або й більше боровиків із вишневими шапками. Просто на невеличкому клаптику лісу, ну, буквально там 10 на 10 метрів. Пройшла тими місцями щойно, де в 2022 році на одному квадратному метрі збирала по 12 білих грибів. У мене, ви знаєте, когнітивний дисонанс. От ідеш і знаєш, отут роками, в цьому місці, в цій точці буквально, ти зривав по кілька разів на рік білого гриба. Він той білий гриб у тебе перед очима стоїть, а його там нема. І таке відчуття, що й не буде ніколи вже. Вважаю оті два підберезники чудові, мабуть, доведеться їх засмажити, бо вмикати сушарку заради двох грибів якось неекономно. Вважаю їх випадковим трапунком, такою придибенцією, абсолютно незакономірною. Ну, не знайшлось би що-небудь, чи в низині, чи де-небудь іще. Це прекрасний грибний ліс, дуже грибний. Не найгрибніший з тих, які мені доводилось бачити, але дуже грибний. Ну, з іншого боку, та придибенція, ті два гриби, все-таки дають надію, що грибниця не померла, навіть у верхньому лісі. Тому, якщо раптом восени піде дощ, то можливо, кидати свою місію не збираюся, в ліс все одно буду їздити навіть у спеку, хай не так часто, як можна було б. Тому що тут добре, тому що цей ліс дає мені здоров'я, дає якусь надію на краще. Буду виходити з лісу, на цьому закінчую свій похід. Глибоко вдячна всім, хто вподобав мій канал і це відео, зокрема, хто підписався на канал. Звісно, без грибів воно не так цікаво в лісі більшості людей, але будемо сподіватись на краще. Тримаймося. Слава Україні! Слава нашим героям! Смерть ворогам!